Мої вітання. А в наявності справжній позашляховик серед велосипедів, крос, кросовер, широкі покришки 26 на 4, велосипед алюмінієвий, обладнання у нас Shimano 3 на 7, дискові механічні гальма, кольоровий дисплей. В велосипеді опція круїз-контролю, як в дорогих автомобілях, можна налаштувати швидкість і, не тримаючи курок газу, тримаючи цю швидкість, рухатись тільки вперед. Двигун в даному велосипеді 750 Вт. Maxus. Позаду перемикач Shimano TZ. Спереду такий самий перемикач. Зручні педалі. От такий класний велосипед. Номер в профілі. Телефонуйте.